Доброго ранку. Державна прикордонна служба, бачу. Бачу. Військово-облікові ваші, будь ласка.
Ви можете перевірити?
А?
Ви можете перевірити?
Так, звісно.
Тоді давайте спочатку на ваші подивимося.
Дивіться, а?
Давай на ваші подивимося спочатку. Може, ви той чоловік, якого дійсно є документ? Це ваш військовий квиток, він мені ні до чого.
Дивіться, військове посвідчення, що виготовляється, військова частина 2195, це 31-й прикордонний загін.
Дивіться, я не сумніваюся в тому, що ви працівник прикордонної служби. Мене цікавить, відповідно, чим ви користуєтесь? 1147 постанова.
1147, так, 7, 7, 8 та 10 пункт.
Вот. Так, в 10 пункті є таке поняття, як уповноважена особа. Ви знаєте, так?
Повноважена особа, я можу покликати старшого?
Звісно.
Але це вас затримає дещо.
Я і це намагаюся завжди тут на цьому посту пояснити вам, СБУ, ТЦКшникам.
Так,
Тобто є постанова 1456, від якої взагалі все пляшеться.
я розумію.
І я жодного разу тут на посту не бачив того, в кого є наказ на перевірку саме військово-облікових. Тобто ви виконуєте свою функцію правильно, ви подивилися в мене документи, тому що я в'їжджаю в прикордонний район.
Да, але 10 пункт на вимогу працівника прикордонної служби.
Да, я ж не спорю, але дивіться, це закон від 98 року, а в 2023-му було доповнення. Тобто там було раніше просто перевірка документів, а потім вам доповнили, що маєте військово-облікові показувати. Ну, опять же, вернемося до 10 пункту, уповноважена особа.
Да.
А уповноважена особа робиться відповідно до постанови 1456 комендантом. Тобто, якщо вам комендант вас конкретно уповноважив, я вам все показую. Якщо не вас, то ТЦКшникам.
Все, без питань.
Понімаєте?
І, будь ласка, не знімайте відео, я вас прошу.
А я не вас знімаю, я ж знімаю розмову, дивіться, я вам поясню чого. Тому що єдиним джерелом доказу в суді якихось неправомірних дій це є моя запис. Тому що у вас же ж нема камери зараз, правильно?
Ну да.
А вона має бути згідно 40-ї в поліцейських чи в ТЦКшників, і у вас навіть вже би мала бути.
Ви юрист?
Може бути просто пересічна особа. Нема питань.
Припаркуйтеся, будь ласка. І якщо можна, багажник також підготуйте.
Звісно. Мені треба, відповідно, 1456 наказ коменданта. Пункт 2. Якщо ви уповноважена особа перевірите у мене військово-облікове, я вам зараз все покажу. Якщо ні, то не покажу.
Ой, якийсь йде, дивіться, старший. Хто це такий в чорненькому? Дивлюся.
Наказу коменданта біля себе я не маю.
Ми закінчили з вами розмову.
Зрозумів.
Добрий день.
Гарного дня, добрий день.
Державна прикордонна служба України, молодший лейтенант Скрипник Олексій Вікторович.
Почекайте, я ще ж навіть не прочитав. Покажіть, будь ласка, що це ви мені показуєте. Службове посвідчення.
Службове посвідчення.
Має посаду.
Інспектора прикордонної служби.
Державної прикордонної служби. Да, дуже приємно.
Добрий день.
Добрий день.
Ви в'їжджаєте в контрольований прикордонний район. У вас.
Не спорив.
М?
Не спорив.
У вас є на це дозвіл?
Не путайте прикордонну смугу з прикордонним районом.
Прикордонний контрольний район.
Ну, так от дозвіл треба в смузі. Ви думаєте, що ми зовсім ідіоти?
Ні, я це не казав. Ви це самі кажете.
Ну, так я ж вам кажу, дивіться, я вам задаю вопрос.
Ви це самі.
Є поняття прикордонної смуги, пункт 7 і пункт 8 прикордонного району. Ми зараз, відповідно до пункту 8 в район. Якби я рухався до прикордонної смуги, яка займає 5 кілометрів від кордону, от там потрібен дозвіл на в'їзд в територію. Якщо я веду якісь роботи, або я їду туди по якійсь справі,
А у вас які справи?
А у вас які справи? Ви мені задаєте зараз питання, на яке ви не маєте права мене питати, тому що я навіть мамі не сказав, куди я їду, розумієте? Я їду по справам, і я не знаходжуся біля сітки, і я не питаюсь покинути територію України. Бо якби я був в прикордонній смузі, ви б могли мені задати це питання. Ми зараз говоримо про район. І взагалі, дивіться, в даний момент, ну, хто це підходив? Ваш підлеглий, напевно.
Так.
Він застосував до мене зараз превентивні засоби. Тобто зупинив автомобіль. Це 31 стаття. І яке має право працівник ДПСУ зупиняти мене, якщо є на посту є поліцейський? І є старший поста, відповідно постанови 1455, як утвориться блокпост. Це взагалі не блокпост, це взагалі безпреділ. Це раз. По-друге, якщо ви до мене пішли, хочете перевірити мене військово-облікові, то зійшлемося на постанову 1147, якою ви користуєтесь, від 98 року, в якій було доповнення у 2023 році. Про те, що я маю мати військово-облікові і пред'явити. Але є такі, в 10 пункті є таке поняття, як уповноважена особа. Так от ми вернемося до постанови 1456, де є поняття комендант, який дає право вам, поліцейським, Нацгвардії, Нацполіції уповноважити когось одного, хто має право перевірити. Це пункт 2 статті постанови 1456. Я тут постійно, як попугай, вам всім пояснюю, що з цих 20 чоловік, які у вас тут знаходяться, у вас в когось одного має бути наказ коменданта на перевірку моїх документів. Якщо мене зупиняє працівник ДПСУ, я показую згідно постанови йому паспорт, хто я такий і звідки я їду. Якщо поліцейський хоче підійти, то хай застосовує 32 частину 2. Якщо ТЦКшник підходить, то хай застосовує опять же 1456 пункт 2 і покаже мені наказ. От якщо до мене підійшов, в нього нема документів, він розвернувся і пішов. Хто з вас тут може в мене перевірити військово-обліковий?
Покажіть мені людину, і я йому покажу всі документи. А в даний момент ви зараз робите протиправні дії. І якщо ми будемо так продовжувати, я зараз нікуди не поїду. Ми зараз викличемо СОГ, я напишу заяву на людину, яка мене зупинила і заборонила мені рух. І зараз ви продовжуєте протиправні дії проти мене. У вас є підстава обмежити мене в русі?
Ні, ми зараз це перевіряємо.
Ви поки нічого не перевіряєте. Знаєте чому? Тому що у вас на то нема повноважень. У вас замкнуте коло. Ви тут є, вас сюди відправили. Я до вас претензій не маю, ви працівник, я розумію вас. Але дивіться, коли вас відправляють на роботу, хай дадуть вам повноваження. І ви, коли виходите на роботу, будь ласка, вимагайте свого керівництва відповідні документи. Тому що з 100 чоловік, які проїжджають, цей вопрос вам задасть максимум один, отакий дурнуватий, як я. Можете так рахувати. Але я дію в рамках чинного законодавства. Добрий день.
Доброго дня.
І того я хочу, щоб тут, я не ходив з вами по судам, по вашим постам, бо вже неоднократно така було. А що у вас в ітогі за 3 роки війни в когось був документ, який дає право зробити те, що ви робите. Кожний раз, коли я сюди їду, кожний раз я трачу тут 20-30 хвилин свого життя, ви робите проти мене протиправні дії, ви зараз мене зупинили, обмежили мій рух, я просто з вами бесідую на братських засадах. А я цього не хочу робити, повірте. Тому що мене чухають клієнти, я їду по роботі. І чого я туди їду, я не буду вам пояснювати. То, що ви мені задаєте питання, чого я туди їду, у вас є дружина?
Ні, нема.
От немає. А чого у вас немає дружини? Розумієте, до чого я веду? Ви мені розумієте, до чого я веду? Ви мені задаєте питання, які особисто мої. Чого я туди їду, це особисто моя справа. Я нічого не порушу. Якби ми з вами стояли в прикордонній смузі, ми б з вами говорили по-іншому. Ми стоїмо в прикордонному районі. Но це поки на даний момент не заборонено ніким і нічим. І якщо працівник ТЦК що не підходить і не зміг мені показати документи, мене не цікавить його військовий квиток. Бо якщо в мене є військовий квиток, по вашій логіці, я маю право перевірити документи в нього, у вас і всіх. Тобто, понімаєте? Військовий квиток ж не дає право мені перевірити документів. І в них немає наказу коменданта ні в кого. Почему?
ТЦК ви маєте на увазі?
Да.
Зрозуміло. Дивіться, з Державної прикордонної служби, так як на даний час виїжджаєте в прикордонний контрольований район, по постанові 1147 Кабінету Міністрів, пункт 7, перевірка документів.
Ви серйозно? Дивіться, я ж тільки що от людині об'яснив, і тільки що перед цим це саме об'яснив.
Так, я це розумію.
Давайте я вам ще раз вам повторю.
Так.
1147 була <laughs> постанова зроблена Кабміном ще в 98-му році. Там було поняття, що людина, яка в'їжджає в прикордонну смугу чи район, має мати при собі посвідчення особи, яке засвідчує мою особу. У мене він є паспорт, я його показав.
Паспорт. Ви показали, зрозуміло.
Далі в 23-му році було доповнення, що я ще маю мати при собі військово-облікові.
Військово-обліковий документ.
Але пункт 10 говорить про те, що на вимогу уповноваженої, підкреслюю, особи, я його показую. Так от ми вертаємося до постанови 1456 пункту 2. Уповноважена особа уповноважується наказом коменданта. Комендант має когось із вас, із всіх людей, всіх вас тут три структури, а може ще є СБУшник, колись було чотири. Хтось один з вас має мати право перевірити.
Я поки на даний момент не побачив наказ. Якщо хтось із вас зараз мені покаже наказ, я вам покажу резерв, я вам покажу військово-облікові і всі останні документи, які того вимагає законодавство. В даний момент ви хочете, щоб я вам показав то, що вам подивитися не маєте права. Розумієте, про що ми з вами говоримо?
Я це розумію.
Да.
У мене зараз часу немає займатися. Це раз. А по-друге, то, що в мене куча справ.
Хлопці, я можу їхати, чи ми ще будемо спілкуватися?
Не зараз. Вам принципово принести наказ коменданта?
Ну я хочу бачити. Дивіться, мені не принципово. Якщо під.
Добре, одну хвилинку.
Давайте. Товариш поліцейський, можна вас на хвилину?
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Патрульна поліція, старший лейтенант поліції Бурлак Олег.
Скажіть, будь ласка, оці люди в формі, яку функціонал вони виконують у вас на посту?
Ви з ними спілкувалися, наскільки я бачу.
Да, просто дивіться, мене зупинили, ви застосували до мене 31 статтю вашого профільного закону, тобто зупинили, обмежили в русі.
Так.
І вже 20 хвилин люди ходять, шукають мені документи, які я прошу у них на перевірку того, чи вони мають право перевірити мене документи. Вони просто ходять, що я зараз роблю? Я зараз постою ще хвилину і просто далі поїду. Тому що я бачу, що до мене ніхто не йде. Але цей інцидент, я зараз доїду в Чернівці, і ми будемо виясняти. Тому що дивіться, кожен раз, коли я їду сюди до своїх клієнтів в місто, кожен раз я тут трачу по 20-30 хвилин і намагаюся з чотирьох структур, з поліції, з прикордонників, тут навіть колись СБУшник стояв. І ніхто не може мені показати законність тої перевірки.
Да, було.
То чому так? Чому там, де ви господарі в даний момент тут, у вас нема порядку? Тут ви доручаєте людям, які не мають законних прав робити певні процедури, вони їх виконують. Мені здається, це трошечки неправильно.
Ну я ж кажу, я не є уповноваженою особою надавати вам відповідь на такі.
Я вас поняв. Добре, гарного дня.
Щасливо.